15 спецшкіл Рівненщини отримали гуманітарну допомогу. Рівненська ОДА продовжує співпрацю із міжнародними партнерами. Відтак допомогу від поляків відправили до 15 закладів освіти, де навчаються та проживають діти з особливими освітніми потребами. Більше про це дивіться далі. 15 мікроавтобусів з Польщі. Кожен з них заповнений гуманітарною допомогою. Збирали та передали її польські партнери Rotary Club.
W każdym z 11
Мікроавтобусів є по два палети. В кожній палеті є по 1000 консерв, 400 кг мюслі і 400 кг каші гречаної. І квашені огірки. Щоб можна було приготувати прості такі страви для обіду. І для тих, кому потрібні були ще генератори, то теж є генератори для тих закладів. І те, що найважливіше для дітей, це канцелярія, іграшки, те, чим найбільше і чому найбільше тішаться дітки.
Ця допомога від всесвітньо відомої організації Rotary Club. Також вони співпрацюють із іншими благодійниками або ж навіть передають допомогу від жителів Польщі.
Ми співпрацюємо постійно. Якщо питання стоїть до допомоги, то те, що зараз привезли, це є те, що зараз привезли. Але ми постійно цю допомогу привозимо. Наприклад, в Межирічі це Ротар-Акт, це молодіжна організація, молодіжний клуб Рівненський, який опікується Межирічським школою-інтернатом вже більше 10 років. Туди тиждень назад ми привезли, я привозив, Ричард, передавали допомогу ще одяг додатково, і Ротаракт сьогодні поїхали, теж повезли цю допомогу.
Цю чергову допомогу відправили до 15 закладів освіти, де навчаються та проживають діти з особливими освітніми потребами.
Пропозиція отримана була від наших партнерів, друзів. Ми підібрали заклади інтернатні Рівненської області. Сьогодні отримали польська сторона потребу допомоги. Це і одяг, це і відповідні медикаменти, ті речі, які потрібні для роботи закладів наших. Польська сторона отримала інформацію, сформувала кожний бус в кожний навчальний заклад.
Зустріли благодійників і керівники закладів, які після зустрічі прийняли допомогу.
Ми щиро дякуємо. Ця допомога не просто допомога медикаментами, взуттям чи одягом. Це допомога, це ваша психологічна підтримка, це ваша підтримка людська для нас під час такої біди, під час війни. Тому щиро дякуємо і надіємося, що Господь і вас не залишить без допомоги. І щиро дякуємо. Чекаємо завжди на вас і раді завжди полякам в Україні.
Ілля Томашевський, новини Рівного.